Знаєте, друзі, час від часу у кабінеті психолога з'являється пацієнт із одним таким цікавим проханням: я хочу змінити мою дружину або мого чоловіка, або ж будь-кого із близьких. Але чи правильним взагалі в корені є такий підхід із проханням змінити когось із своїх там членів родини? І що робити, якщо ви вже сто разів казали своїй дружині, чоловікові, що вам щось не подобається, що вам щось хочеться, але людина, нібито вас не чує? що робити у таких випадках? Розберемо всі ці за і проти, всі ці важкі, складні, цікаві моменти разом із експерткою з нами сьогодні. Еліна Леснік, це керівниця онлайн школи по душу опікунства та авторка книг Мій недосконалий шлюб та Мої недосконалі діти. Доброго раночку, доброго ранку. Вітаємо вас у нашій студії. Приємно вас бачити. Дякую, вітаю, дорогі глядачі. Дякуємо, дякуємо. А, підкажіть, будь ласка, ось власне про підхід взагалі змінити когось. А, що взагалі випливає, і в, в чому корінь ось цього питання, яке часто виникає в людей, особливо там в подружній пари, хочеться щось когось поміняти? Ну, взагалі, я в шлюбі, я не знаю, ви в шлюбі чи не в шлюбі, але напевно ви стикалися з цим бажанням. Коли ви стикаєтеся з ситуацією, реальність. З реальністю, яка вам не подобається, угу. а, ну не всі зміни не, не не всі зміни є погані. Є зміни до поганого, є зміни до хорошого. І, звісно, ми хочемо хорошого. І коли ми стикаємося з недоліками в своєму партнері, а, то природньо виникає бажання, треба ж змінювати щось. А, питання в тому, для чого я хочу змін. Я хочу змін, щоб мені було легше, щоб мені було комфортніше, щоб мені було там не соромно перед друзями родичами. Тобто, я хочу змін заради себе чи я хочу змін заради блага мого партнера і заради Бога, який нас в принципі кличе до щоденних змін. Тому змінюватись – це природньо, Змінюватись нам ми не нам це необхідно. Mm -hmm. Нам навіть Бог каже, змінювати щодня, намагатися бути. Відображати його природу, наслідувати його, його волю на цій землі, розповсюджувати його царство і допомагати один одному змінюватись теж добре. Угу. Питання тільки в тому, щоб я це зробила не заради себе, не за власну комфорту. І питання в тому, як я це роблю. Я часто привожу цей приклад. Ви знаєте, там, наприклад, дружина і чоловік. Дружина ходить церкву, чоловік не ходить в церкву. І вона хоче, щоб він став, щоб він ходив в церкву. А, і вона йому кожен день про це говорить, пиляє, сварить і так далі. І закінчиться ця вся історія тим, що вона ганяється з сокирою за ним по хаті, коли вже ти нарешті покаєшся. Вона хоче змін. Лагідне. Вона хоче змін. Це хороше бажання, але воно стало визначальним для неї. Воно стало її, її прокляттям. Воно стало настільки сильним, що стало сильніше, ніж перша і друга заповідь. Любити Бога всім серцем, любити ближнього як самого себе. Тому в її разі, звісно, це неправильні ні методи, ні місце. Як лев Люс каже, проблема в тому, що наші бажання не впорядковані. Тобто, бажання змін мають бути підпорядковані Богу. Бог, я тебе люблю. Я люблю свого чоловіка, я люблю свою дружину. Я дуже хочу, щоб вони змінились, але хай не моя воля твоя не буде. Та? Ну, це uh -huh. такі моменти. Тому я б сказала, зміни – це добре питання мотивації. Для чого мені це зміни і яким чином я допомагаю моєму чоловікові чи дружині змінюватись? Як з цією мотивацією тоді розібратися? Якщо здається, ну, це геть нормальний такий стан, коли ти бачиш щось, ти. От як зрозуміти, що зараз я йду з таким ентузіазмом змінювати свого чоловіка, і це буде справді нам на добро, і я не несу якихось своїх там своєї мотивації, як ви казали, для інших людей угу. там, щоб він виглядав, бо це ж мій чоловік там? Угу. Як він ж так може? Що інше подумають про нього там? А це ж вже й про мене, це ж не Та. про я ж не за нього переживаю, а угу. про себе більше. От як тут які тут може собі питання ставити? Що як розібратись? Ну, я б собі ставила запитання, а чому, я, а, чому я хочу цих змін. Uh -huh. Чи дійсно ці зміни на добро? Uh -huh. Чи дійсно це те, до чого Бог кличе мого чоловіка зараз, uh -huh. і яким чином я можу дійсно допомогти йому? Uh -huh. Ну, наприклад, дружина, яка живе з чоловіком, який почав випивати, і вона хоче йому допомогти, перестати випивати, так? Вона має зрозуміти свою роль. Вона має зрозуміти, що не вона. Його може змінити, так? Uh -huh. І дуже рідко, коли наші правильні слова вони можуть дати мотивацію іншій людині змінюватись. Тому я б собі задавала запитання: Господи, що ти від мене хочеш сьогодні? Uh -huh. Що ти хочеш, щоб я говорила, що ти хочеш, щоб я робила по відношенню до мого чоловіка чи до моєї дружини? І я би віддавала мого чоловіка, ну, в разі uh -huh. та, для мене, Господу, тому що саме він. Може змінити серце людини. Я насправді дуже обмежена. Якщо я це розумію, тоді, тоді все правильно, скажімо так. Да? Тобто задавати собі питання. Я часто в, спів... в відношенні... по відношенню до дітей задаю собі питання: Еліна, ти хочеш їхніх змін, щоб тобі було легше, чи ти дійсно шукаєш їхнього блага? Mm -hmm. Ти хочеш, щоб там чоловік, умовно кажучи, приносив тобі квіти, бо ти цього хочеш, чи ти думаєш, це дійсно добре для нього да, думати про іншу людину? Тобто задавати собі такі чесні, прості питання, а, діагностичні. Ну, і мені допомагає слово Боже, коли я читаю, я себе порівнюю, а що слово Боже каже а, про моє серце, та, чим. Чим воно зараз рухається? Тому що ми буває жінки, особливо жінки, ми настільки сфокусовані на тому, щоб змінити свого чоловіка, що забуваємо ну, дякувати за те, який він є, забуваємо бачити сильні сторони, які в нього є. Ну, навіть Єва да, побачила якийсь недолік в Адамі. І, і, і каже: давай, давай, з'їж то яблуко, в тебе очі відкриються, та ти в тебе буде все добре. Навіть в, навіть в ідеальному Адамі вона знайшла якийсь недолік і захотіла його змінити. Ну, В цьому наша Цікаво. сутність така жіноча. Угу. А, мені дуже подобається, як ви зазначили, те, що насправді зміниться не щось погане, коли у нас є таке внутрішнє бажання, угу. так? тому що ми підсвічуємо один одного, угу. якісь недосконалості так. один одного. Особливо в сім'ї ми так. формуємо, шліфуємо свій характер і стає. Ми, як у ці діамантики, намагаємося прагнемо до цього, але як зрозуміти в такому разі межу між здоровим очікуванням і контролем у шлюбі, коли ти ось ну реально хочеш щиро, а, і коли ти вже починаєш бути якимось монстром для цієї людини? Так, ви знаєте, це тон, тонкий момент, насправді, і ми можемо заплутуватися дуже просто, тому що е, навіть якщо ми починаємо з правильних причин, завжди може додатись якісь, якісь егоїстичні причини. Е, для мене завжди виклик і постійне нагадування. я сама, сама собі нагадую постійно, що та, мій чоловік він в руках Божих. Він йому в першу чергу належить, не мені. І не він для мене, він для Бога. В першу чергу. Так. Для мене це важливо віддати свого чоловіка в разі для наших глядачів свою дружину в руки Божі. А другий момент це дати свободу. От важливо давати свободу, і це не зразу приходить. Так. Не в перші роки шлюбу, В перші роки шлюбу хочеться поламати один одного під себе, угу, та. Угу. зліпити один з одного щось, що комфортно, що краще для себе. Таким бути. Такий собі завести так, такого собі власний проєкт, uh -huh. знаєте, там, покращення мого чоловіка чи моєї дружини. І <гум> я е зловила себе на думці. Е е як дружина, ну, дати можливість моєму чоловіку вижити так, як він хоче. Він доросла людина. Ну, умовно кажучи, зайти на кухню і вести себе так, як він цього хоче, проводити відпочинок, як він хоче, а, спілкуватися з тими друзями, яким він хоче, а, проводити своє життя і ставити собі ті цілі, які він вважає за потрібним. А, тобто стрим, ну, забирати цей контроль над іншою людиною. Ми взагалі не, контроль, не маємо контролювати один одного. Uh -huh. Ми дорослі люди. Чому ми беремо на себе цю роль? Ну тому, що часто ми нам страшно, а що, якщо я заберу цей контроль? Він точно напертачить, він же ж не зможе жити без мене. Він же ж точно зробить все не так, uh -huh. та? І, і це така претензія, що тільки я вмію все uh -huh. як так, та тільки я вмію робити все правильно. І там під час повномасштабного вторгнення, в перші місяці війни, ми жили окремо. Ну і цікаво, і я, і він. Ми жили п'ять місяців окремо і не вмерли. І все було добре. Та? Тому от з цим контролем треба задати собі питання. Я контролюю, бо що я хочу, що мені контроль дасть? Той результат, який я хочу, чоловіка, якого я хочу, життя, яке я хочу. За контролем стоїть якесь сильне бажання. А з бажаннями потрібно розбиратися, як Яків каже, звідки у вас конфлікти, сварки від бажань, які воюють в ваших серцях. Треба бажання скорювати в руки Божі. Тобто, умовно кажучи, Господи, дякую, що сьогодні чоловік мені не подарував квіти. Це нормально. Ну, не подарував він мені квіти. Мені чоловік рідко дарує квіти. Але ви знаєте, коли я часто проводжу конференції для жінок і задаю питання, як ви думаєте, якщо чоловік не дарує квіти, це гріх чи не гріх? От як ви думаєте, це гріх чи не гріх? Ні, звичайно, ні. Ви знаєте, скільки багато жінок піднімає руки? що Це гріх. Це такі власні стандарти. І скільки на 8 березня чи на 14, на 14 лютого, скільки сварок за конфлікти? За ці квіти, як ти міг, це то? Як ти міг мені це не подарувати, квіти? Це квіт? бо це певні стандарти, які є в голові жінки, так і контроль Очікували. і контроль отримати бажане, угу. так. тому ми Будь маємо так. розуміти, що за контролем є якесь бажання. Угу. А бажання ми маємо скорювати в руки Божі. І, умовно кажучи, якщо Бог він джерело всякого добра і блага в моєму житті, то сьогодні Бог дав добро через мого чоловіка. Що він мені подарував квіти, а завтра він мені вирішив не дати це добро через мого чоловіка. А ми хочемо отримувати це добро від одної людини, вижимаючи, щоб він став джерелом, щоб мій чоловік чи моя дружина були моїм Богом, моїм ідолом, Спасителем від мого життя, да від моїх труднощів. І тому ми контролюємо, щоб він дав нам те, що ми хочемо, і з цим треба боротися. Чомусь дуже часто нам здається, що якщо, наприклад, там, партнер міський зміниться, то все стане добре. От моє життя повністю зміниться, і проблеми всі зникнуть. Uh -huh. Всі проблеми в стосунках повністю нівелюються. Так, це чи тут є якісь підводні каміння? Ну, дивлячись, якісь зміни, про які проблеми ми говоримо. Uh -huh. Наприклад, якщо хтось в шлюбі. Там, Вживає наркотичні засоби. Та? Звісно, це дуже впливає на шлюб, на стосунки. І, звісно, якщо людина зміниться, то багато чого зміниться. Та? Але якщо ми говоримо про якісь такі мілкі битові речі, то я б сказала, що в нас є схильність ставити іншу людину джерелом свого щастя. От якщо, особливо, якщо ми довго живемо, навіть якісь мілкі вже, знаєте, слабкощі, гріхи, вони стають настільки великими. Настільки заповнюють весь свій простір, що ти думаєш, ну от як тільки він все зміниться, я буду щаслива. Mm -hmm. І мені здається, треба ці речі розділяти. Моє щастя не залежить від того, зміниться мій партнер чи не зміниться. Моє щастя це, грубо говорячи, моя відповідальність, моє життя, мої пріоритети, цінності взаємозв'язку з Богом. Так? Але, звісно, ми впливаємо одне на одного. І чим… Гірша, гірший недолік, да який там у мого партнера, особливо є деструктивні такі речі, наприклад, там алкоголізм, да мій чоловік, наприклад, п'є, да, і коли він напивається, він б'є свою дружину. Звісно, ця друж... ну, цій жінці потрібно розуміти, що треба вживати якихось заходів, да, так, так в цьому випадку, от щоб убезпечити своє життя і так далі. І звісно, якби відбулися глибокі зміни, це без суттєво покращило життя жінки. Ось. Тому треба розрізняти, про що ми говоримо? Якщо ми говоримо о деструктивні речі, які життю, загрожують життю, так дійсно. Якщо щось зміниться, це суттєво покращить життя жінки. Якщо це якісь мілкі речі, такі як слабкощі, там, гріхи, які не, не приводять до загрози життя один одного, угу. тут потрібно тим не менш взяти відповідальність за своє життя угу. і рухатися з Богом. Виконувати своє покликання, яке Бог дав, і не очікувати, що інша людина вона влаштує тобі щастя. Це так, наче от слухаєш, здається, ну так, да? так і амінь, але якось в житті у нас так склалося, і в культурі нашій, що якщо ну, брати зі сторони жінок, що ми. Залежні, наприклад, так дуже часто це так культивувалося ще з сімей, mm -hmm. що там чоловіки мають те, то те-то, і те то. Якщо вони не відповідають цим стандартам або десь не на їхнє рішення, як ви mm -hmm. кажете, хай робить що хоче, він якби вільна людина і е, суверенна, якби. але інколи це впливає там на сім'ю, і mm -hmm. в цьому випадку вже важче мислити. І я от простежила тут такий момент, що все якби буде добре, коли сама там жінка чи чоловік, коли ми говоримо так, буде дбати насамперед про своє серце і розуміти, чому я дратуюся на ті чи mm -hmm. інші речі, чому мене це виводить з себе. Тобто, це те, що я виношу свого серця, якби mm -hmm. а це подразник. Як які можливо поради сьогодні для дружини чи для чоловіка, які сьогодні це відчувають, що я вже так не можу, і треба, щоб він там чи вона змінилася? От з чого почати, щоб оцей якесь. Е, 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 Своє виховання своєї самосвідомості зараз mm -hmm. зі мною, з Богом, і я просто ще до цього дам таку маленьку історію. В моєму житті був такий момент, коли я цей момент зрозуміла. Е, прийшла одразу така буря, де була в мене велика образа на чоловіка, десь ну він не, не виконав те, що якби я очікувала, і я такому розпарчі себе відчувала. Я думаю, так, Каріночка, зараз той час, коли ти, ти хочеш, щоб він тебе зробив щасливою, mm -hmm. в ньому зараз вся твій спокій, твоє щастя, радість, мир. А де тут Ісус? Де mm -hmm. тут Христос? І на якого твоє все уповання? Mm -hmm. Тобто, тобто, якщо зараз я не отримую від нього того, що я очікую, значить я нещасна, тобто значить, я розбита mm -hmm. і. З того часу якось в ці моменти мені спокійніше, тому що розумію, так мені зараз боляче, але у мене є глибший мир, глибша радість. з цим ну я буду молити, Бог дав мудрості, як про це поговорити, як з любові, щоб uh -huh. якщо він захоче на це відгукнутись, він там змінить там, свої дії. От як сьогодні з собою тоді в цьому випадку працювати, бо ми розуміємо, що розмова взагалі не про іншого. Uh -huh. Ну, я вже приводила приклад, мені завжди це допомагає. От Ви кажете про очікування, так, які в нас стандарти, стереотипи, нав'язані культурою. Тут дійсно треба розбиратися. І... Ми ростемо в культурі, яка формує також в нас очікування один від одного, що має чоловік робити, що має дружина робити. І ем, ще донедавна, наприклад, було таке, таке розуміння, що місце дружини на кухні біля плити із дітьми. Да? це… Очі... І це... Я зустрічала чоловіків з такими стереотипами, які не дають своїм дружинам взагалі реалізовуватися як, діт... як дитині Божій. <плес> та? Є дружини, які теж мають дуже чіткі рамки для своїх чоловіків, що вони мають робити, що не мають робити. Так? Наприклад, що чоловік має бути має бути добичик, захисник і так далі. Ну, я знаю сім'ї, в яких чоловік не вміє молоток тримати в руках, а це просто величезна зона конфлікту в їхній сім'ї. Тому тут питання перше, треба розбиратися з стереотипами, своїми очікуваннями і стандартами. А, і не тикати цими стандартами один одного. Так? Все-таки, е, от я, я ми говоримо, коли ми говоримо з своїм чоловіком. Ми говоримо про те, що ми експерти один в одному. Тобто, да, ми маємо бути експертами в один в одному. Мені дано оцей чоловік. Він мені даний з таким набором сильних і слабких сторін. Е, і я хочу його цінувати за його сильні сторони, підбадьорювати його, благословляти і так далі. Я хочу допомагати йому слабкими сторонами. І я не хочу, щоб нав'язані суспільством, моїми батьками, фільмами і так далі. стереотипи руйнували мій шлюб. Тому я собі задаю завжди питання: окей, це гріх? Не гріх, це нав'язані суспільством стандарти. Який М -м -м -м. мій чоловік? І що мій чоловік, наприклад, не розбирається в електриці? А нав'язаний суспільством стереотип, що чоловік має розбиратися. Я навіть угу. вчора у нас поламалась посудомийка, я кажу: ну, я не хочу бути чоловіком в домі, Ти можеш по -по поремонтувати цю посудомийку? Мій чоловік на мене дивиться, а він не вміє його ремонтувати. А в мене нав'язаний стандарт, що ну, ну я ж не хочу бути чоловіком в домі. Або мій чоловік може сказати, де у нас молоток? У нас взагалі є молоток. Де у нас молоток? І я кажу: Бо ну, чого я маю знати, де молоток? Окей, ну це нав'язаний там моєю сім'єю стереотип. Мій чоловік не має молоток в домі, це норма, ну не, не тримає молоток, але він заробляє гроші не молотком, а своїми мозгами. Він робить те, що, наприклад, там, інші чоловіки не можуть, не вміють. Mm -hmm. та? І я маю боротися з цими речами. маю зупиняти собі сказати, Еліна, ну тобі даний такий чоловік. Не вимагаю з нього того, що він не може. Mm -hmm. та? Ну І наостанок, ви знаєте, моя улюблена метафора, і слово Боже, Тім Келер каже про те, що в кінці кінців нас в шлюбі завжди очікує зранку Лія. Так? От в цьому суть, Мені здається, в цьому суть та шлюбу <реку> знаєте, велике розчарування. Тобто ми настільки очаровуємося один одним, що маємо схильність ставити один одного на п'єдестал. Той, який належить Богу, uh -huh, так? Uh -huh. і коли нас розчаровує людина, коли він не може дати нам нашого бажаного, очікуваного, навіть законного, uh -huh. так? ми впадаємо в розпач, ми гніваємося, сердимося, вижимаємо, ламаємо один одного. Але Лія там не просто так. Лія, вона просто нагадує нам, що наш шлюб в першу чергу має бути з Христом. Тому ви дуже правильно зазначили ті питання, які ви задаєте собі, а де тут Христос взагалі? Він має бути третій, і він саме основний. Та? Моє щастя, моє покликання, зміст життя. Вони всі зак... заховані в ньому, вони всі у взаємов'язку з ним. Тому саме краще, що пара може робити, це задавати собі питання, як я можу допомог... допомогти йому чи їй наблизитись до Христа трошки більше, uh -huh. трошки глибше. Тобто, шлюб має бути не про мене. Uh -huh. Да, не про мене. Шлюб має бути в першу чергу про Христа. Між нами і про Христа для навколишнього світу, тому я б сказала такі моменти самі важливі. Дуже дякую вам. Це гарний висновок. Так, я думаю, що тут можна просто над кожною вашою фразою її ще розбирати, тому що ви вже з досвіду це проговорите. для багатьох людей. Це може бути геть новим. Тому, друзі, можете переслухати, ставте питання, можете писати нам в інстаграм, і ми можемо маленькі теми розібрати. Тому обов'язково будьте з цим, тому що світ. Він говорить про те, що не подобається вийде з mm -hmm. цього. І, якби, а так можна знайти все життя і ходити, і не знайти того миру, серці і притулку, бо він, як визначається взагалі не в тому, щоб хтось був ідеальним для мене. Ми будемо ще спілкуватися з пані Еліною про те, як пережити кризу після народження дитини, яка все одно наступає, як не як в сім'ї. Також залишайтеся з нами, пані Еліно. Ще раз дякую вам за цю розмову. Дуже скоро до вас повернемося, тому залишайтеся з нами.